Вчора за ініціативою української влади було прийнято два антиконституційних рішення. Перша демонстративна антиконституційна дія, яка є викликом всьому суспільству. Це підписання президентом Януковичем акту про мову, а верніше акту про язик, який повністю протирічить Конституції, який скерований на розкол українського суспільства. І друга антиконституційна дія – це нереєстрація за ініціативою партії регіонів її представника в ЦВК, лідерів об'єднаної опозиції Юлії Тимошенко і Юрія Луценка в складі списку об'єднаної опозиції «Батьківщина». Я звертаю вашу увагу на те, що це зроблено попри підтримку і Тимошенка, і Луценка, і об'єднаної опозиції «Батьківщина» мільйонами українців. Це зроблено проти резолюцій ОБСЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи, проти позиції провідних політиків і країн світу. Це виклик Україні, це виклик демократії. І, безумовно, після таких дій вибори, що відбуваються в Україні, не можуть бути названі демократичними, чесними і прозорими. Про дії об'єднаної опозиції проти цієї провокації влади і хочуть сказати мої колеги по Раді об'єднаної опозиції. Будь ласка, Олександр Петрович.
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Ви знаєте про те, що вчора неконституційно Центральна виборча комісія виключила з списку кандидатів в народні депутати України Тимошенко Юлію Володимирівну та Луценка Юрія Віталійовича. Я наголошую ще раз на фразі «неконституційно». Відповідно до статті 76 Конституції України не може бути обраним особа, яка має судимість, а обраним і зареєстрованим – це два різних юридичних терміни. Тому сьогодні об'єднана опозиція подає позов до адміністративного суду з вимогою до Центральної виборчої комісії, перше, скасувати своє рішення і друге, відновити в списку кандидатів в депутати до Верховної Ради України Тимошенко Юлію Володимирівну та Луценка Юрія Віталійовича. Правові аспекти даного позову чіткі і зрозумілі. У тому випадку, а ми переконані в тому, що Європейський суд з прав людини в найкоротші терміни розгляне справу Юлії Тимошенко, в тому випадку, якщо Європейський суд з прав людини прийме законне рішення і таким чином скасує вироки імені Януковича по відношенню до Тимошенко, то це означає, що Юлія Тимошенко може брати не тільки участь у виборах, але й може бути обраною до Верховної Ради України.
І до виборів є ще 3 місяці. Звичайно, що протягом 3 місяців судові інстанції як Європи, так і України зобов'язані розглянути касаційну скаргу та подання Тимошенко до Європейського суду з прав людини. І ми переконані в тому, що є всі законні підстави для того, щоб скасувати політично мотивовані вироки по відношенню до Тимошенко і Луценко, і що і Тимошенко, і Луценко, користуючись нормами Конституції України та Конвенції з політичних і громадянських прав людини, мають право брати участь в виборчому процесі та можуть бути обрані до Верховної Ради України. Тому сьогодні ми подаємо цей позов і хочемо зобов'язати Центральну виборчу комісію відновити Тимошенко і Луценко у виборчому списку.
Доброго ранку. Я хотів би висловитися з приводу отої Фількиної грамоти, тому що це не закон про мови. Після Другої світової війни пройшов Нюрнберзький процес, де фашисти прикривалися тим, що вони виконували злочинні накази і таким чином хотіли уникнути відповідальності. Світ виніс уроки з Другої світової і Конституції всіх демократичних держав, включаючи Україну, містять положення, яке дає право громадянам, всім журналістам, депутатам, всім громадянам не виконувати завідомо злочинні накази, рішення, установки, що завгодно. Ніякого закону про мови немає. Це є акт, який підписав Янукович учора, який не має сили закону. Він завідомо є злочином по своїй суті, оскільки було грубо порушено закони, порушено основний закон Конституцію, порушено процедуру його прийняття і в першому, і в другому читанні. З тисяч поправок не розглянута жодна, тому OPOZICHIYA не має жодних намірів втягуватися от в те, що пропонує зараз Янукович, в ті ігрища в вересні місяці доопрацьовувати закон. Це так от вдарити по морді весь український народ, а потім давайте разом всі припудримо його так легенько. Не буде. Кожен нестиме за те відповідальність. Литвин за вчинений злочин, порушуючи надані йому права, коли він його підписував. Так само Янукович. Янукович міг зупинити цей злочин. Він його не зупинив. Тим самим він показав, що він не ведущий, а відомий. В авіації є такий термін, коли в парі летять два винищувачі, один ведущий, другий відомий. Янукович відомий своїми технологами, які йому сказали кинути на виборчу кампанію останній патрон – язик. Він навіть для своєї президентської кампанії жодного вже не залишив. Уже нема НАТО, вже нема, вже є язик, все. Тому ми будемо переконувати всіх громадян, що цей документ не має жодної сили, а яким чином ми будемо діяти в практичному плані, розкаже колега Сергій Соболєв.
Я щойно повернувся з міста Миколаєва Львівської області, де ця страшна звістка застала Тисячі громадян, які зібралися на всенародне віче за участі депутатів всіх рівнів, було ухвалено рішення, і це рішення вже є як звернення до депутатів всіх рівнів, всіх патріотів України, про те, що будуть відбуватися найближчими днями відкриті сесії віча, на яких будуть ухвалюватись рішення про відновлення конституційного ладу на території громад, які об'єднують відповідно сільські, селищні, районні, обласні ради всіх рівнів. На території цих громад буде діяти стаття 10 Конституції, ніхто не має права її скасувати. На території громад буде діяти рішення від 99-го року Конституційного суду, де чітко визначено статус державної мови. І крім того, фактично зараз починається процес невизнання нелегітимного рішення Януковича, коли він підписав незаконний акт про язики в Україні. Крім того, вже вчора було ухвалено перше рішення, і це ініціативними групами підтримується по Україні, про початок процедури імпічменту президенту Януковичу і висловлення йому недовір'я. Під цим повинен підписатися кожен депутат кожної ради, хто підтримує це рішення. Саме це і буде проініційовано буквально сьогодні як рішення об'єднаної опозиції «Батьківщина» для підтримки радами, де дійсно є патріотичні сили, які будуть захищати державу Україна.
Шановні колеги, з приводу закону про мови вчора остаточно стало зрозуміло те, що від самого початку ініціатором ось цього процесу, ось цього громадського збурення, ось цього розколу суспільства є сам президент України Янукович. Від самого початку і до кінця задумано було за його присутності і за його ініціативою вся ця мовна ревізія, яка зараз призвела до нелегітимно поставленого підпису під нелегітимно ухваленим актом. Закону про концепцію державної мовної політики як закону в Україні немає. Це ще раз підтверджує, що режим готовий йти на будь-які злочини, аби тільки втілювати всі ті злі наміри, які він запланував для себе, саме для того, щоб стравлювати українців один з одним, щоб українці билися лобами, чубилися і забували про провальну соціальну, економічну, пенсійну і будь-яку іншу політику режиму Януковича. Друге.
Підпис під так званим законом про мову – це не лише акт, який принижує і починає знищувати українську мову. Це удар по українській мові як основі української національної ідентичності. Без української національної ідентичності не постала би ніколи незалежна українська держава. Тобто замах на українську мову – це замах на українську незалежну державу. Цей замах ініціює сам президент Янукович, як це не було б дивно в будь-якій іншій, щоправда, цивілізованій країні. Ну і останнє. Не дивлячись на багаторазові спроби представити цей акт як чинний і легітимний, який ухвалений в стінах парламенту, об'єднана опозиція чітко заявляє, що для нас такого закону, який підписаний Януковичем, а перед тим Литвиним, не існує. Ми всі знаємо, що він не пройшов ні першого, ні особливо, що прикметно, вперше в історії українського парламентаризму другого читання. І вперше за 21 рік новітньої незалежності України ми маємо безпрецедентний випадок, коли чинний президент країни поставив підпис під законом, якого немає. Думаю і переконані ми всі, що це предмет для вивчення експертної оцінки, а також і політичних оцінок не тільки всередині країни, але і з боку усіх зовнішніх спостерігачів. Дякую.
Шановні друзі, нам здається, що не випадково саме в один день відбулось і підписання антиконституційного акту про мову або про язик, а також антиконституційні дії влади щодо недопущення Юлії Володимирівни Тимошенко, Юрія Луценка до участі у виборах. Це саме демонструють зухвалу, нахабну антиконституційну позицію влади, яка стає для неї головною технологією утриматись в своїх кабінетах, в своїх кріслах. Але об'єднана опозиція готова протистояти цьому, об'єднана опозиція навіть в цих умовах готова перемагати. Будь ласка, ваше питання.
Ірина Шевченко, Бізнес-інформ. Скажіть, будь ласка, якщо все ж таки Тимошенко і Луценко не будуть поновлені в списках і не братимуть участь в виборах до Верховної Ради, чи будете ви оскаржувати в Європейському суді з прав людини порушення їхнього права бути обраними?
Безумовно. Безумовно. Це порушення їх конституційних прав, це порушення прав мільйонів українців, які підтримують об'єднану опозицію «Батьківщина», які підтримують Юлію Володимирівну Тимошенко, Юрія Луценка та інших патріотів України.
Ще запитання є?
Щось акценти.
Акцент треба наголосити на тому, що ми будемо робити, в тому числі і з мовним законом. Один з основних пунктів програми об'єднаної опозиції – це встановлення статусу державної мови, а саме української мови. Янукович неконституційно підписав 762 закони. Ну, вчора стало 763. Об'єднана опозиція скасує цей закон. Це перше і друге. Вважаю, що дії Януковича підпадають під склад злочину, і це є ще одною додатковою підставою для імпічмента президента Януковича. І слідча комісія і спеціальна комісія з питання імпічмента Януковича, яка буде утворена у новому парламенті, розгляне це питання, в тому числі і з точки зору того, що Янукович неконституційно підписав ще цей закон. Це додаткова підстава для імпічменту Януковича.
Дякуємо, шановні друзі.
Питання.
Є щось.
Скажіть, будь ласка, якісь акції масові будете влаштовувати з приводу закону про мову? Це підписання?
Можна я скажу?
Да, будь ласка.
Слово «влаштовувати» тут неприйнятне. Коли говорять, чи буде опозиція скликати людей, збирати людей, а хтось ще думає платити і так далі, то цього не буде. Це має бути щирий поклик. Я вам скажу дві речі. Перше, цього закону не існує, і насправді за той період, що залишився в Януковича для його, як він вважає, правління, він не нанесе непоправної шкоди країні. Люди зберігали свою мову за гірших обставин. От. Але друге, безумовно, це сколихнуло людей. І ми кожен проводимо зараз зустрічі, і це збурює. І тому відповідальність буде дуже персоніфікована. І Литвина в його окрузі, і кожного регіонала, хто тупо тиснув на кнопку «за», не маючи для того жодних законних підстав, і Януковича, який підписував. В когось це буде вже зараз під час виборчої кампанії, в когось це буде в суді після відсторонення від влади. Але патріоти України, вони вже самі, без покликання опозиції, розробляють свої методи захисту. І я думаю, що домівка кожного регіонала, який за те голосував, вона буде відповідним чином і позначена, і знатимуть і друзі, і батьки, і вчителі, і так далі, тих безвідповідальних депутатів, які знищують українську державність.
З сьогоднішнього дня вже скликають позачергові сесії Всенародні вічі, цілий ряд рад.
Шановні друзі,
А те, що вчора відбулося по Східній Україні, де в Запоріжжі, Дніпропетровську зганяли, ви тільки в це вдумайтесь, державних чиновників агітувати проти державної мови.
Ми, зрозуміло, до того ніколи не дойдемо. І я думаю, що партія регіонів, яка організовувала це підписання цього незаконного акту, я думаю, більшої шкоди державі навряд чи можна було нанести.
Що, друзі, ми вже говорили про нашу ініціативу щодо скликання позачергових сесій, проведення віч. В багатьох регіонах це відбудеться, і в багатьох регіонах буде відновлена Конституція України. Але на всій території нашої батьківщини Конституція буде відновлена після перемоги об'єднаної опозиції «Батьківщина» і демократичних сил на цих виборах. Будь ласка.
Якщо можна, агентство Reuters. А чи рішення ЦВК означає, що OPOZICHIYA мусить видалити Тимошенко і Луценко зі всіх агітаційних матеріалів, які вони публікують, вони не мусять використовувати це прізвище, я не знаю, я питаю вас. І крім суду, все ж таки, що ще ви будете використовувати в захисті своїх прав? Дякую.
Скажіть.
Рішення Центральної виборчої комісії означає тільки одне. Вони бояться Тимошенко навіть з огляду на те, що Тимошенко знаходиться у в'язниці. А що стосується участі Юлії Тимошенко в виборчому процесі, вона фактично є учасником виборчого процесу і фактично очолює список об'єднаної опозиції.
Ви знаєте, ця влада хотіла би позбавити всіх громадян України елементарних конституційних прав, в тому числі права приймати участь і в виборах, право голосувати. Вони хотіли б самі визначати, хто буде переможцем, хто може приймати участь в виборах, хто, на їх думку, не повинен це робити. Але ж, безумовно, ми будемо діяти виключно в межах Конституції України і в межах українського законодавства. Арсеній Петрович говорив, що ми подаємо до суду, будемо оскаржувати незаконні ці рішення. В той же час я хочу нагадати, і Тимошенко, і Луценко залишаються громадянами України. Ця влада ще не дійшла до рівня, щоб позбавляти опозиціонерів громадянства України. Безумовно, коли їх не зупинити, все від них можна очікувати. В той же час ми, як громадяни України, будемо захищати наші громадянські права і права наших побратимів, наших лідерів, в тому числі Юлії Тимошенко, Юрія Луценка і всіх громадян України. Це наш обов'язок, це наша програмна задача.
Ще два слова. Я хотів би через вас звернутися до тих суддів, які розглядатимуть наші позови, привернути їхню увагу до нашої виборчої програми, де написана люстрація насамперед судових і правоохоронних органів. І люстрація буде йти за двома напрямами. Перше – на відповідність життя декларації, і друге, те, що зараз актуальне для суддів, чи не порушили закон. Тому, розглядаючи позов Об'єднаної опозиції «Батьківщина» щодо захисту конституційних прав Юлії Тимошенко, Юрія Луценка та інших, нехай зважують двічі, тричі, десятеро разів, щоб потім не було больно.
Пан Соболєв сказав, що вчора розпочата процедура імпічменту. Скажіть, будь ласка, от ви всі, ви самі вірите в те, що в Україні можливий імпічмент Януковича? І з точки зору юридичної в Україні, як в законі це прописано? Це реально?
Перше, з чого все починається, це з затвердження новим складом парламенту закону про імпічмент президента. Це стосується не лише персоналії Януковича, а будь-якого президента, який потім буде обиратися в країні. Крім того, ви знаєте, що це зобов'язання, яке взяв на себе кожен депутат від об'єднаної опозиції, підписавши відповідну присягу. Крім того, це і питання відклику народних депутатів, бо всі, хто обираються народом, будуть нести відповідальність перед тими, хто їх обирає. Після цього це вже персоніфікація. Початок процедури, який виписаний, до речі, в Конституції. Цю статтю ніхто не скасовував, навіть цей кишеньковий Конституційний суд, де прямо виписано порядок процедури імпічменту.
Відповідно до Конституції України, президент України може бути усунутий з своєї посади у порядку імпічменту. Підстави для такого усунення чітко визначені Конституцією, а саме скоєння злочину. Об'єднана опозиція внесла до парламенту закон України про порядок імпічменту президента. Один з основних актів, який прийме нова демократична більшість у Верховній Раді, це саме закон про порядок імпічмента президента. Наступна буде стадія створення спеціальної комісії з усунення президента Януковича з посади президента України. Нагадаю, що об'єднана опозиція підготувала позов до президента України, який ми вам тут оприлюднювали, з чітким переліком юридичних підстав, які є необхідними для усунення Януковича з посади. Сьогодні до цього позову приєдналось більше 250 тисяч людей. Це є перший етап юридичного усунення президента Януковича. І наостанок. Дійсно, в Україні кожен президент відчував повну і тотальну безвідповідальність і безнаказаність. На Януковичі ця безнаказаність і безвідповідальність закінчиться. Янукович буде усунутий в порядку імпічмента.
Можна ще два слова. Насправді тема імпічменту, ставлення учасників виборчого процесу, які належать або називають себе опозиціонерами, це є лакмусовий папірець. Позиція об'єднаної опозиції «Батьківщина» вам чітко відома. І ви були на прийнятті кожним з нас присяги. В тексті записано зобов'язання кожного з нас і наших побратимів проголосувати за закон про імпічмент і проголосувати за усунення Януковича з поста в порядку імпічменту. Ми присягнули на те. Задайте такі самі питання Свободі, Удару, іншим, для того, щоб чітко було зрозуміло. Бо комусь не страшно сказати уряд Азарова відставку, а от прізвище Януковича задать, вже руки трясуться. Тому оце чітка лінія. Опозиція, не опозиція. Ми на те присягнули. А друге, ну я скажу філософське. Імпічмент може йти двома шляхами. Перше, коли президент сам виходить з Банкової, згідно процедури, передбаченої законами. Друге, коли його крісло разом з ним виносять звідти. Тоді, коли вже народ дістане така політика. Ми зараз говоримо про перший, нормальний, спокійний шлях.
Дякуємо, шановні друзі.
Дякую.
До побачення.